Чернігівська спеціальна школа, де навчаються діти з порушенням слуху. Це єдиний в області навчальний заклад, у якому здобувають повну середню загальну освіту, як діти зі зниженим слухом, так і глухі, за окремими навчальними програмами та спеціальною методикою.
Відповідно до положення про спеціальні школи, ми наразі вперше з першого вересня цього дві тисячі двадцять третього року ми набрали діток з різним, з різними нозологіями. Тобто це вже не тільки порушення слуху, а і дітки з тяжкими порушеннями мовлення. Набрали ми чотири класи, три з них якраз відповідно до цієї категорії дітей, діти з тяжкими порушеннями мовлення.
Зараз у школі навчаються сімдесят чотири учні, серед них п'ятдесят вісім дітей здобувають знання очно, а інші навчаються за іншими формами навчання, а саме дистанційна, сімейна та індивідуальна.
Наша школа відрізняється від загальноосвітніх шкіл тим, що у нас є корекційна складова, тобто є основні уроки, основні, так як в звичайних школах, і далі вже в другій половині дня ми забезпечуємо корекційну складову для наших дітей. Тобто це корекційні заняття додаткові з сурдопедагогом, вчителем-логопедом, корекційним педагогом.
Також учні Чернігівської спецшколи можуть скористатися додатковими можливостями у вигляді спортивних гуртків, зокрема груп із шахів, плавання та тенісу.
Наші діти, в принципі, дуже відомі по всьому світу тим, що вони завойовують медалі з цих видів спорту.
Із початком вторгнення ми всі адаптувались до нових реалій, як діти з вадами слуху переживали період блокади Чернігова.
Під час цих буремних подій я перебував у навчальному закладі. Всі, хто знаходився в місті Чернігові, розуміють, що тут відбувалося. Тобто постійні вибухи, не було ні світла, ні газу, нічого. Я бачив, як проходила евакуація, евакуація людей, людей теж. Ну, відвідував і бачив, як наші учні, нинішні такі вже випускники, вони їхали. І так сталося, що деякі так, прямі учні, які закінчили, вони не змогли покинути місто. Тож, ну, я зразу ж йдемо в рідну школу. Дякую, що я вам скажу, не знаю, може, Всевишньому, я не знаю навіть кому дякую, Збройним силам, Всевишньому. У нас жодна дитинка, жодні батьки не постраждали. В кінці березня, початку квітня військові дії зупинилися в місті Чернігові, і зразу стало питання про відновлення навчального процесу. І вже одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року ми розпочали процес, але дистанційно. Тому що почати очно, В очному форматі, ну, не було можливості.
Велика війна змінила життя кожного з нас. Яким чином міська рада забезпечує вихованцям підтримку та допомогу в цих умовах?
У нас є сучасна система оповіщення при пожежі, наприклад, і також система оповіщення ця діє в у випадку сигналу повітряна тривога. По сигналу тривоги ми всі спускаємося, діти і працівники закладу спускаються до гарного укриття. Воно є безпечним і, в принципі, частково надає нам можливості продовжувати освітній процес. Ми отримали обладнання для ресурсної кімнати і також отримали додатково меблі для перших класів, для першачків.
Попри ці важкі часи, учні Чернігівської спецшколи суспільно адаптовані, товариські та завжди усміхнені. І, як і усі українці, вірять у перемогу.